Інтенсив про здорове харчування організували для керівників закладів освіти Хмельницької громади. Спершу працювали із дошкіллям, далі із адміністрацією гімназій та ліцеїв. Обговорили організацію та контроль якості харчування, особливу увагу звернули на прийом їжі в укриттях. Також нагадали освітянам про зміни у постанові Кабінету міністрів України, що регламентує харчування у закладах освіти. Детальніше про усе це говоритимемо у програмі «Влада і громада» і представляємо нашу гостю. Це Ольга Гура, спеціалістка департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Пані Ольго, ми раді вас вітати.
Добрий день.
Пані Ольго, зміни у постанові Кабінету міністрів датовані восьмим жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо зупинятися, власне, на цих корективах, які були внесені, власне, на цих змінах, на чому можна зупинити увагу?
Так, дійсно, зміни адаптують постанову, яка регламентує харчування в умовах воєнного стану. Багато приділено уваги харчуванню саме в укритті, при затяжних повітряних тривогах, при відключенні електроенергії. Тобто ми живемо сьогодні в таких реаліях, що маємо бути гнучкі, готові до непередбачуваних ситуацій, і так як ми харчуємо діток, це має бути в першу чергу безпечно. Тому е, детальніше зупинилися на харчуванні саме в укритті, забезпечення харчуванням. Є дозволений перелік продуктів, яким можна замінити гаряче харчування, якщо буде така потреба. Е, є вимоги до облаштування зон харчоблоку, де буде видача їжі, приймання їжі, можливо, видача охолоджених страв. Тобто різні такі моменти, аспекти, на які звернули увагу і прописали це в постанові. Також ведеться мова про те, що, можливо, потрібно буде списувати продукти чи готові страви, які, яким не надано там термічну обробку або які вже не можна вживати. Також є такі моменти. Трошки змінили норми овочів та фруктів для старшої вікової категорії в закладах загальної середньої освіти. Саме на асортимент чи перелік страв це не вплине, але саме от вага, вага порцій. І дозволяється соки пастеризовані. Раніше була така вимога, стояла з певним вмістом цукру, зараз дозволили ще й давати стерилізовані соки. Тому є такі певні моменти, на які звернули увагу, але особлива увага – це харчування в укритті.
Дійсно, ви говорили про те, що дуже важливо є безпека, зокрема, якщо ми говоримо про і зберігання, безпосередньо про те, яким чином має бути приготовлена та страва і так далі в будь-яких умовах.
Якщо ми говоримо дійсно за відключення електроенергії від початку повномасштабної війни, коли ми мали обстріли критичної інфраструктури, як виходили заклади із цієї ситуації, наскільки тоді гостро це стояло питання і, власне, як вирішувалось це питання?
Так, дійсно, при перших масованих відключеннях електроенергії питання харчової безпеки було критично важливим, тому що ми розуміємо, що є продукти, які зберігаються в холодильному обладнанні. Є технологічний процес, якщо посередині його відбувається якесь відключення електроенергії, тому виникають питання. Хочу сказати, що в закладах освіти є алгоритм дій при повітряних тривогах, тобто що має ем, робити працівник харчоблоку, коли, наприклад, почалася повітряна тривога, на якому етапі в нього готуються страви, що з ними робити, чи їх охолоджувати, чи їх підключати, можливо, резервні живлення до плит і доготувати страву. Да? Тобто є оцей алгоритм дій, це по-перше. По-друге, з початком повномасштабного вторгнення працюємо в напрямку забезпечення генераторами закладів освіти для того, щоб можна було підключити там світло, електроенергію, десь до харчоблоків, можливо, до індукційних плит чи до жарових шаф. Тому також почали замінювати інтенсивно плити електричні наші звичайні на індукційні, тому що це скорочує час приготування, електроенергія, і це є енергозберігаючим, тому вже майже у всіх закладах освіти в нас є індукційні плити. І ми знаходили можливість завжди харчувати діток. Тобто в нас укриття ж в закладах освіти, в принципі, знаходяться, да, тому облаштовані зони в укриттях, де дітки харчуються, є посуд, є спеціальні такі контейнери, все промарковано, є водичка, працівники спускаються, харчують діток. Або коли закінчиться тривога, діти повертаються в заклад, харчуються в їдальні. Це вже дивлячись від, ну, тих моментів, які нас застають.
Пані Ольго, у мене інформація, що якщо ми говоримо про місто Хмельницький, то від дві тисячі дев'ятнадцятого року ми в закладах освіти маємо оновлене харчування. Причин такого переходу, скажімо так, певно, дійсно було кілька. Одна із них – використання на той момент таких застарілих певних стандартів. На такий крок пішли ще через які обставини? Що от дійсно було таким рушієм, а що потрібно змінювати? І це варто робити, якщо стосовно харчування.
Так, дійсно, я хочу сказати, що наша громада долучилася до оновлення харчування з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Була зустріч міського голови та Євгена Клопотенко, і була домовленість про те, що ми запускаємо такий пілотний проект і будемо пробувати змінювати харчування. А зміни важливі, тому що, по-перше, це були застарілі норми.
ще радянських часів технологічні картки, ну, умовно кажучи, рецепти, да, вісімдесят сьомого року а, народження. І поштовхом до цієї реформи стало також проблеми зі здоров'ям діток, тому що хвороби вони помолодшали, ми це бачимо, і ну, все починається з харчування. А так як дітки приходять в садочки, то ми можемо їм привити ось цей такий правильний погляд на продукти ще з садочка. Тому це дуже важливо. І ми потихеньку, помаленьку почали впроваджувати нові страви. Це було дуже непросто, тому що персонал, коли готував за старими там нормами, да, тобто в них вже були напрацьовані процеси, вивчені збірники. Зараз змінилося все абсолютно, починаючи від приготування страви, страви більше не смажаться так, як раніше, не використовувалось стільки олії, більше такі щадящі режими приготування, запікання, припускання страв. І було важко десь переналаштувати персонал. Дітям було дуже цікаво, тому що я, ну, приймала участь у цьому реформуванні, я бачила це на власні очі. Дітям було дуже цікаво. Салати з якимось зернятками, з зеленню, різні кисломолочні там страви, да, якісь запіканки, сирники, ліниві вареники в новому поєднанні, з новими соусами. Ми ж почали готувати бургери, да, де просто випікається булочка, де котлета, листочок салату, помідор свіжий, там томатний сік, шматочок сиру твердого, вони запікаються в духовій шафі. Дітям це було просто колосально. В них стільки було відгуків. І отак помаленьку, потихеньку ми з дві тисячі дев'ятнадцятого року обрали найкращі а, страви. Це все було з таким фідбеком від дітей. Ми бачили, що їм подобається, що ні. Бувало таке, що дуже цікава страва, але от діткам не, не подобається, не заходить, замінювали. Тобто був такий, знаєте, постійний от підбір, але з дітьми дуже цікаво працювати.
Певно, що черговим кроком став, скажімо так, і відліком дві тисячі двадцять перший рік, коли було прийнято постанову Кабінету міністрів під номером триста п'ять. І, власне, я пам'ятаю одне із ваших інтерв'ю, коли ви сказали, що це своєрідний прорив. Що змінилося, власне, вже відтоді, коли фактично ми протестували певні нові страви, десь війшли в цей ритм і кухарі, десь і дітки адаптувалися. От двадцять перший рік. Що тут ми отримали?
Так, дійсно, перевернули харчування з ніг на голову, тому що зменшили кількість смажених страв. Я про це вже сказала, зменшили кількість цукру та солі. Тобто компот з родзинок, він же і так солодкий. Не потрібно стільки цукру, як раніше там були норми п'ятнадцять-сімнадцять грам. Тобто там доданого цукру можна не додавати. До цього потрібно просто звикнути.
Змінилися консервовані овочі. Кабачки, помідори, огірки зараз використовуються тільки квашені. Ковбасні вироби не використовуються також. Якщо це використовуються якісь кондитерські вироби, це може бути печиво, може бути здоба, але вміст цукру має бути відповідний, це до десяти грам на сто грамів продукту. Соки можуть бути пастеризовані також з вмістом цукру відповідним. Тобто саме от ті продукти, які дитина отримує в закладі освіти, вони мають бути максимально корисні. Також багато страв і залишилося зі старих збірників, багато перших страв, гарнірів, але і додалися нові. Страви з гарбуза, страви з урізноманітнилися круп'яні. Готуємо мамалигу, банош, булгур, кускус, тому що від вісімдесят сьомого року навіть змінився і той перелік якихось продуктів, да, основних, які дітки споживають, чому би їх не додати. Додаємо кукурузку, горошок, намагаємося до салатів додати такі продукти, як корисні, надкорисні. Це горішки, насіння кунжуту, зернятка. Коли готуємо салат з буряка, додали, наприклад, сир м'який, там, адигейський, і додали зернятка. Ну, це і смачно, і корисно, і гарно. Тому розширили асортимент страв і перелік, навіть взяти рибних страв, м'ясних страв. Намагаємося постійно отримувати зворотній зв'язок від закладів освіти. Тобто меню розробляється єдине для всіх закладів освіти, окремо для дошкільних і окремо для загальних середніх. На сезон. От у нас зараз працює осіннє меню. І постійно ми спілкуємося і з кухарями, і з керівництвом закладів освіти. Якщо є такі страви чи продукти, які дітки не полюбляють, то потрібно шукати, я рахую, компроміс між тим, що подобається дітям, і тим, що вимагає законодавство, тому що саме головне, щоб приготували, і дитина з'їла порцію там, з задоволенням, отримала користь. І також варто сказати, що страви з кисломолочного сиру – це і сирники, і різноманітні запіканки. Дітям подобається пудинг сирно-яблучний, подобається запіканка зебра, яка йде така з двох слоїв, шоколадний і білий, де додається какао. Ну нічого такого забороненого, просто десь інший трошки погляд на звичні страви. Перші страви також дітки дуже люблять борщ, люблять суп гороховий, суп сочевиці, овочеві супи. Ну, багато, є таких багато страв, які полюбилися, і вони є в кожному меню. А є страви, які ми замінюємо. Для цього потрібний зворотній зв'язок, потрібно чути кухарів, заклади освіти, батьків так само, тому що це важливо.
Ну, фактично, ми тут говоримо про і здорове харчування, і про те, щоб дитину все ж таки заохотити харчуватися, якщо ми говоримо чи за школу, чи за дошкільний заклад.
Так.
І ще один момент – це про оту навіть кількість відходів, яка залишається, чи завдяки отакому комплексу, цим змінам, чи вдалося от, власне, ці кроки зробити в питанні здорового харчування, прищеплення дітей їсти в закладі освіти і, власне, зменшити кількість тих відходів.
Так, дійсно, це важливе питання. Я хочу наголосити, що якщо ми візьмемо тарілку дитини, то п'ятнадцять відсотків відходів від цієї тарілки – це норма. Тобто може залишатися їжа, але це має бути незначний відсоток, п'ятнадцять відсотків. Завжди при всіх моніторингах харчоблоків перевіряється відсоток оцих відходів, і над цим важливо працювати, тому що це говорить і про якість харчування, і про смакові вподобання дітей, і про графіки харчування. Тобто має бути такий от баланс, і тоді, я думаю, ми позбудемося ось цих, цих харчових відходів.
Ви в програмі вже говорили про оновлення е, саме на харчоблоках, у харчоблоках, в закладах освіти. Якщо ми говоримо загалом за дошкільні заклади, так, за наші ліцеї, гімназії, чи дійсно максимум нам вдалося, от, скажімо так, цей процес десь автоматизувати, десь полегшити роботу кухарів, або ми ще в цьому плані крокуємо, аби, ну, в принципі, розуміємо, що новинки, зміни, оновлення є постійно. Як є станом на зараз?
Так, дійсно, постійно оновлюється обладнання, розділовий матеріал, обробні дошки, розділові ножі, столи, оці от зони на харчоблоках. На оновлення обладнання постійно виділяються кошти з міського бюджету. Так, до прикладу, в цьому році на останній сесії виділили мільйон гривень для оновлення обладнання для харчоблоків. Тобто є запити від закладів і поступово купується обладнання. В пріоритеті це теплове та холодильне обладнання, це індукційні плити, жарові шафи і холодильне обладнання, звичайно, холодильники, без яких ми ніяк, тому що потрібно дотримання товарного сусідства і збереження оцих всіх якісних властивостей продуктів. Тому індукційні плити є вже майже у всіх закладах освіти. Оновлюється обладнання і важливо навчати працювати кухарів за цим обладнанням. Для цього ми проводимо постійні семінари, навчання, тренінги, майстер-класи.
Більше того, не так давно організували інтенсив про здорове харчування для керівників закладів освіти. На чому акцентували увагу, тому що я знаю, що розподілили ви окремо і дошкілля, окремо заклади загальної середньої освіти. Про що йшла саме мова?
Ми запланували на шкільних канікулах провести такий інтенсив дводенний для керівників закладів освіти щодо контролю в організації харчування. Знаєте, коли проводимо наради, там, семінари для працівників харчоблоків, до них є одні вимоги. Керівнику все-таки, я думаю, варто нагадати його контроль, оце її, поле його контролю на харчоблоці, з чого має починатися день, так? На що звертати увагу, коли приходиш на харчоблок. От хотілося саме так от на олівчик для керівника нагадати ще раз, що він має контролювати, за чим спостерігати, на що звертати увагу. Також слід зазначити, що є новопризначені керівники закладів освіти, для яких ще більше запитань. Ми поділили семінар на дві частини. У нас була теоретична частина, були запрошені працівники Держпродспоживслужби, говорили про нові зміни до законодавства, були запрошені працівники відділу безпечності продуктів. Наголосили, зараз якраз відбуватися будуть тендерні закупівлі продуктів харчування, наголосили про вимоги до постачальників, про лабораторні дослідження страв, які також потрібно проводити, медогляди. Наголосили керівникам про супровідні документи до продуктів. У нас жоден продукт, який надходить в заклад освіти, він не може бути без супровідних документів. Чи це спеція, чай, чи м'ясо, хліб, тобто жоден продукт ми не беремо без відповідних сертифікатів якості. Так само миючі продукти. Всі мають бути лише дозволені. Тому керівникам наголосили про це, говорили про фінансово-господарську діяльність закладу, говорили про оновлення сучасного обладнання, говорили про систему ХАСП і також ознайомили керівників з новітнім сучасним устаткуванням, проводили цей інтенсив на базі новоствореного кулінарного хабу в нас в місті, де зібрали все сучасне обладнання, і було дуже цікаво побачити його саме в роботі, да? Тому що кожен заклад, він індивідуальний, десь є, там, до прикладу, овочерізка, а десь її ще немає. І коли керівники побачили, скільки можна нарізати овочів за дві-три хвилинки, вони сказали, що в наших закладах для наших кухарів також будуть е, намагатися придбати, можливо, десь і за кошти спецрахунку, поновити таке обладнання. Е, багато показали роботи з індукційними плитами, з пароконвектоматами, тістомісильні машини, картоплечистки, які є холодильники, як з ними працювати, як можна полегшити роботу кухаря, тому що на сьогоднішній день відчувається такий кадровий голод в закладах освіти, є багато вакансій, і кухарів, і інших, тому десь таке обладнання сучасне, воно і трошки прискорить і полегшить роботу.
І тому саме виникла ідея на базі кулінарного хабу провести цей інтенсив, щоб можна було показати от саме в роботі це обладнання.
Ми багато говорили про навчання, про таку комунікацію, десь такі товариські, так, стосунки і взаємини, але все ж таки десь контроль, все ж таки моніторинг, він має місце і він має бути, в принципі, обов'язковим. А яким чином він відбувається і на що передусім звертаєте увагу?
Так, департаментом освіти відбуваються періодичні моніторинги якості харчування закладів освіти, є виїзди, чи то заклади сільської громади нашої, чи місцеві заклади. Тобто протягом року відбувається тридцять-сорок перевірок харчоблоків, роботи харчоблоків без попередження. Що насамперед перевіряється? Це дотримання типового примірного чотиритижневого сезонного меню, яка розробляється мною, затверджується в Головному управлінні Держпродспоживслужби. Заклади мають його дотримуватися. Це ведення документації з організації харчування, це різноманітні журнали, чек-листи, меню вимоги, забірні листи, ну, тобто весь перелік, який має бути, перевіряється. Дотримання меню, вага порцій обов'язково, відсоток відходів харчових, якість продуктів, які надходять. Це всі супровідні документи перевіряються під час перевірки. Також перевіряється якість страв, зовнішній вигляд, тому що ми розуміємо, що їжа, вона візуально має подобатися дитині. Да? Ми говорили з вами про якість відходів, також варто наголосити про те, в якому посуді їжа, як вона подається, скільки часу виділяється діткам на це, тобто має бути чистий, сухий, сухий стіл, посуд відповідний. Да? І тоді це ж сприяє, дітки їдять очима, їжа має бути, візуально має їм подобатися. Тому на це також звертається увагу. Також посуд, щоб він був не нащерблений, не побитий, правила миття посуду, чистота харчоблоку, тобто санітарний стан. Ну, дуже багато таких аспектів, на які звертаємо увагу, і також обладнання, справність обладнання, і за цим потрібно слідкувати, і калібрувати, і проводити повірки, і там ваги в електронних, до прикладу, роботу жарових шаф, тому що терморегулятор може показувати одну температуру, а вона може не відповідати. Тому ось такі є певні критичні точки, на які потрібно звертати увагу для того, щоб їжа потрапила безпечно в заклад. І ось цей ланцюжок, щоб до столу дитині ніде ми ніяку критичну точку не упустили і щоб все було якісно та безпечно. Тому саме на такі от аспекти звертаємо увагу при перевірці харчоблоків.
Ми також в програмі сьогодні багато говорили і про меню, про страви, які оновлені відбулися так, на столах наших дошкільнят і школярів. Але більше того, я знаю, що напередодні в дошкільних закладах громади організували тиждень української кухні. Чи дошкільний заклад самотужки обирав, які це будуть страви, і яку основну мету переслідували? Чи лишень, коли ми говоримо про ту нашу а, їжу, яка має бути приваблива, смачна, чи тут значно глибше питання впровадження цього тижня?
Так, дійсно, тиждень української кухні пройшов в закладах освіти дуже активно. Саме головне – це була мета формувати уявлення діток про корисну, якісну їжу нашого регіону, українську їжу. В закладах, на заклади були надані рекомендації щодо того, як провести цей тиждень, але в нас дуже креативні працівники, да, закладів дошкільної освіти, і кожний вже фантазував в своєму закладі по-своєму. Проходили дні з батьками, тобто дітки готували вдома з батьками, були відео такі батли, запрошували батьків в заклади освіти, проводили також дегустації там українських страв. Були фотозвіти, фоточеленджі, дуже активно долучилися заклади освіти, готували українські страви. Це були вареники, дітки навіть самі ліпили вареники, голубці, баноші, борщ, пампушки. Розповідали діткам, яка відмінність між кухнями Заходу та Сходу. Це настільки було цікаво спостерігати, ви оприлюднювали на там сайті Департаменту освіти і на своїх сайтах закладів дошкільної освіти. Дуже було цікаво, це були такі яскраві фото, ці малесенькі наші вихованці в українських формах, де вони розповідали про смачні страви, які вони полюбляють з дитинства, що вони готують з бабусею. Ви знаєте, оця реформа харчування, вона не лише про нові страви, нові рецепти, якісь нові продукти. Потрібно працювати як з кухарями, вчити їх, працювати на новітньому обладнанні, вчити нові технології приготування страв. Потрібно працювати з дітками та з батьками. Департамент освіти постійно проводить роботу, це і батьківські форуми, і тарілочка здорового харчування минулого року в нас був проєкт. Тому от робота має проводитися, батьки мають залучатися з дітками, робота з кухарями, з керівниками, оновлення обладнання. Тоді, от коли ми закриваємо от усі ці такі питання, то ми можемо ну, дійти до якогось позитивного результату.
Ну, власне, коли є альтернатива тій їжі, на жаль, не завжди здоровій, які можуть надавати перевагу наші діти.
Так, і ми завжди говоримо про це, що якщо ми вісімдесят відсотків харчуємося правильно, то десь можна і себе трошки побалувати чимось і десь не, не корисним, тому що, ну, ми ж розуміємо, сьогодення діти, школярі, вони всі біжать в якісь магазини, в кафешки, щось купують десь і не надто корисне. Але все-таки, якщо ти гарно похарчувався вдома, в школі, то можеш і трошки себе чимось потішити. Ми говоримо завжди про це, тому що, ну, таке життя, і не хотілося би ставити, да, в такі, в такі рамки, за які вони хотіли би постійно виходити.
Пані Ольго, ми дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову.
Дякую за запрошення. Рада була зустрічі.
Навзаєм. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі програми «Влада і громада» ми говорили про харчування в закладах освіти та про зміни, які внесені були до постанови Кабінету міністрів України під номером триста п'ять. Дякуємо, що залишаєтесь із нами. До зустрічі.